Для мене дуже важливо, тому що якщо цього навіть не буде видно, можна ж відразу там, скажімо, завдати якусь товщину, і мені, скажімо, треба, щоб набралося там, скажімо, того паперу, чи з чого я роблю цей об'єкт, там мало би бути 2 сантиметри. А я не люблю імітації, мені треба, щоб все було по-справжньому, тому що мені треба ту товщину створити. І не просто створити, а з матеріалу, який має безпосереднє відношення до мене. Так чи інакше, мої проекти – це спроба зафіксувати час. Преамбула, чи там, я називаю, може, код, все пов'язано з часом. Тобто для мене час – це щось таке дуже, не знаю, щось неймовірне, що я... Його незбагненність мені не дає спокою. От я клею, наприклад, от, подивися, от зняти, бачиш, це ж можна було взяти щось грубе і зімітувати. Але от для мене важно, щоб я товщину зробив чесно. Кожен з тих клаптиків, які клеються один на один, має відношення безпосередньо до мене в різних часах мого життя. Оце от концентрація кількості тих аркушів дає певну товщину, яка в якийсь певний момент дає мені відчуття, що я оцей час зафіксував. Принаймні відтинок часу є зафіксований.